Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці, слава Україні!
То я думаю, що тут нічого не можна
Ні. Ну, ми не можемо взяти і вийти з частини наших територій. Ну як це? Моя, мій будинок десь знаходиться біля Покровська, там, там само в Краматорську, в Слав'янську. Це я що маю зараз? Е, залишити всіх своїх батьків, залишити все і просто вийти? Я не погоджуюся.
Там є, блін, тоді і велика футболка хороша.
Ні, вона раз постирається, вона ще стягнеться.
Краще бути вільним і боротися, чим в ярмі і, і бути поневоленим. Ну, ні.
Воно так наліз. Ні, то він зараз розтягне її ще більше.
Богдане, подивіться ще, що там всередині ще.